Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, як люди взаємодіють у спільноті. Яка пора року за вікном? А який місяць? Яке сьогодні число? А яка була погода вранці, коли ти йшов або йшла до школи? А яке було небо? Були опади? Роздивись світлини і розкажи про спільні інтереси дітей. Поясни народну мудрість, як ти її розумієш? Дружній череді вовк не страшний. Спробуй відшукати в мережі інтернет декілька прислів'їв про дружбу. Можеш написати їх в коментарях, мені буде цікаво почитати. Самостійна робота з підручником. Відкрий підручник на дев'ятій сторінці та прочитай інформацію. У сучасному світі робота в команді є однією з найважливіших навичок людини. Люди працюють в команді тоді, коли вони мають спільні цілі, хочуть заощадити час та цілі, цінують і використовують досвід інших. Для успішної роботи в команді потрібні бажання, чуйність, відповідальність та взаємоповага. Трохи часу для розваг. Давай пограємо в гру «Навчаємось взаємодіяти у класній спільноті». На першому форзаці підручника розміщено гру. Навмання обери порядок ходу гравців і виконуйте завдання по порядку відповідно до обраної послідовності учасників гри. В одному турі гри може взяти участь п'ятнадцять учасників. Якщо в тебе поряд немає з ким пограти, ти можеш цю гру перенести на друзів або однокласників. Буде цікаво! Що таке взаємодія? Це коли люди щось роблять разом і допомагають одне одному. Установи відповідність, які людські якості пояснює кожний текст. Отже, давай читати уважно. Спочатку треба прочитати всі описи у прямокутниках, потім прочитати ці якості посередині і добирати відповідності.
Отже, бути відповідальним, визнавати свої помилки, не обманювати інших заради своєї вигоди – це чесність. З повагою та терпимістю ставитися до інших думок, поглядів, традицій – це толерантність. Пам'ятати, що інші люди так само, як і ви, мають почуття та мрії. Потрібно поважати вибір інших. Це повага. Дотримуватися своїх обіцянок, бути відповідальним за свої слова та вчинки. Відповідальність. Добровільно надавати допомогу, вчиняти благодійство. Це доброчинність. Не привласнювати чужі роботи, чужу працю, виконувати завдання самостійно, без підсказок інших. Це доброчесність. Поміркуй, чому згадані якості такі важливі та потрібні для життя людей у спільноті? Які з них притаманні тобі? Давай перетворимо відповідності з попереднього завдання на правила спілкування з іншими людьми. Робота в групах. Треба розділитися на групи, прочитати уривок вірша Оксани Степанович та обговорити, відповівши на запитання. Читаємо вірш. Що це значить не дружити? Жити так, одинаком, не дружити – це ходити не дверима, а вікном. В школі вчитися і не дружити – це, повірте, все одно, що заплющившись сидіти і дивитися в кіно. Що, на вашу думку, означає дружити? Поясніть рядки. Не дружити – це ходити не дверима, а вікном. Чи є у тебе друзі? Як ви почуваєтесь, коли на тривалий час твої друзі їдуть відпочивати або змінюють місце проживання? Обговоріть це в групі. Дайте відповіді на запитання. Якщо в тебе немає з ким попрацювати в парі, поговори з друзями, однокласниками або з кимось з рідних. Назви кілька видів спорту, де потрібна групова взаємодія. Наприклад, футбол, волейбол, командне плавання, хокей. Як почуваються та як вибудовують взаємини люди в команді? Що важливіше – спільна справа чи ті, хто виконує цю спільну справу?
Робота в зошитах з друкованою основою. Завдання номер один. Утвори п'ять нових слів, які починаються із частини «взаємо» та мають позитивний зміст. Для довідки тобі є слова. Отже, можна утворити такі слова, як взаємодія, взаємоповага, взаємодопомога, взаєморозуміння, взаємовиручка, взаємопідтримка, взаємовічливість, взаємодовіра, взаємозв'язок, взаємообмін, взаємоприхильність. Завдання номер два. Назви кожну групу та запиши загальні цілі та інтереси, що об'єднують її членів. Отже, цілі та інтереси першої групи, другої, третьої і четвертої. Завдання номер три. Утвори пари прислів'я тлумачення, з'єднавши лініями. Уважно прочитай, а потім з'єднай лініями. Дружній череді вовк не страшний. Це означає, навіть лютий ворог відступає перед згуртованістю людей. З добрими людьми згоди завжди можна дійти. Отже, доброзичливі люди знайдуть спільне рішення в будь-якій ситуації. Одна жарина і в печі гасне, а дві і у полі горять. Отже, гуртом веселіше та швидше виконується робота. Четверте завдання треба виконати самостійно. Отже, люди взаємодіють у спільнотах через спілкування та спільне виконання певних дій. Згуртована робота в команді набагато цікавіша та ефективніша. Навчатися ефективніше в різноманітних групах, де панують повага, довіра, спільна відповідальність тощо. А чи знаєте ви, що командна гра може допомогти розвинути вміння слухати та ставити себе на місце іншого? Домашнє завдання – повторити тему на сторінках від дев'ятої до одинадцятої. Дякую за увагу! До зустрічі!